Вітаю! Сьогодні буду готувати голубці із яблуками. Це дуже смачно і рекомендую. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Підготую капусту. У мене вона молода, тому відварювати її не буду. Якщо у вас не молода, її потрібно відварити. Заверну у декілька шарів харчової плівки. І переношу до мікрохвильовки на 10-15 хвилин. Ось капуста готова. Буду діставати із плівки. Гаряча. І тепер, поки вона гаряча, буду розбирати на листочки. Ось такі м'якенькі, гарненькі листочки вийшли. Якщо великий листок, перерізаю його навпіл. І також зрізаю тверду частину. Вона не потрібна. Якщо листочок маленький, просто зрізаю тверду частину. І так підготую капусту. Капусту підготувала і тепер залишаю поки що її в стороні. Тим часом приготую начинку. Заздалегідь відварила рис, до нього додаю також заздалегідь замочені родзинки, яблука очищу від шкірки і наріжу кубиком. І яблука додаю до рису. Тепер сюди ж додаю трішки меленого перцю, спеції, сіль, трішки цукру і все перемішую. Ось начинка готова. Тепер можна виробляти голубці. Майбутні голубці я буду випікати в духовці, також можна їх тушкувати і на плиті, але мені так смачніше. Тому в мене залишилась капустинка, дістаю листочки, викладаю на дно форми. Форму підготувала. Тепер беру листочок капусти, до неї викладаю начинку, скручую І боки листочка всерединку. Так щільненько. Ось виходить такий голубчик. Переношу до форми. Покажу ще з половинкою листочка. Також начинку. Можна робити їх трикутні. Закручую і всерединку кінчик листочка. Ось виходить такий трикутний голубчик. І близько один до одного щільненько перекладаю голубці. Ось виробила я майбутні голубці. Тепер приготую для них заливку. До миски додаю кетчуп, сметану, додаю воду, додаю сіль, спеції трішки і перемішую. І тепер цією заливкою поливаю голубці. Накриваю форму фольгою, зубочисткою роблю дірочки і ставлю в розігріту духовку, ввімкнену на 180 градусів, приблизно на 40-50 хвилин. Перед закінченням приготування голубців знімаю фольгу і ще протушковую 5 хвилин. Ось погляньте, приготувалися голубці. Погляньте, яка це краса. Капусточка м'якенька. Подаємо із своїм улюбленим соусом і смакуємо. Смачного!